А до закінчення першого тайму десять хвилин тридцять п'ять секунд. Отже, Там Там. А Там Там забиває. Там Там забиває. Ох, як розіграли тамтамівці м'яч. А до закінчення першого тайму у нас залишається одна хвилина шістнадцять секунд. Денис Кожанов з м'ячем пробиває повз ворота. М'яч він це, в принципі, зробив на Заболотного Ігоря. Тарас Кабанов. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Тарас Кабанов зрівнює рахунок у поєдинку. П'ятий номер команди ІСІДА робить рахунок один один. Тарас Кабанов знов з м'ячем. Буде кутовий. Отже, завершився перший тайм. Зараз у нас матч групи Б, в якому зустрічаються команди Там Там і ІСІДА. Тим самим ви можете взяти участь в лотереї від наших партнерів. Це ось зараз бачимо ІСІДА в атаці. Ай-яй-яй, Дмитро Горчарук з такої вигідної позиції не влучив. Не влучив у ворота. А зараз вже Там Там, Там Там забиває!
Ось там там буде знову вводити м'яч. Ви можете чути цих файних уболівальниць. При нагоді ми знову вам їх покажемо. Ось, наприклад, зараз.
Там ще буде грати з.
Василь Сачко з м'ячем був. Файно відпасував. Денис Кожанов! Денис Кожанов, автор гольової передачі. А гол забиває номер вісім Мирослав Лащук. Восьмий номер Мирослав Лащук забиває гол. Гарна нагода була Василя Олійника, аби трішки скоротити рахунок. Денис Кожанов одного, другого, третього забиває гол Денис Кожанов. Денис Кожанов робить рахунок чотири один на користь команди Там Там. І так рахунок каже, що потрібно таке робити, адже ой, як чудово на Тараса Кожанова. І це шестиметровий. Шестиметровий. Дуже впевнено арбітри сказали на крапку. Болівальниці проти того, щоб Тарас забив, а Тарас... А Тарас забиває гол. І це дубль для його у сьогоднішньому матчі. одинадцять секунд.